Добрий день, шановні колеги! Я представляю вашій увазі підручник з німецької як другої іноземної мови для шостих класів закладів загальної середньої освіти, другий рік навчання від видавництва «Методика» під авторством Надії Басай та Наталі Шелгунової. Надія Пилипівна Басай широко відома своїми серіями підручників і навчальних посібників. Що стосується мене як співавторки підручника, я вчитель-методист вищої категорії, заслужений вчитель України, працювала над оновленням навчально-методичних комплектів серії «Паралелен» для п'ятих, сьомих та дев'ятих класів.
Сьогодні вашій увазі представляю оновлений і доопрацьований варіант відомого раніше підручника Надії Басай, який було апробовано у багатьох школах України. Оновлений підручник, як і раніше, відповідає вимогам загальноєвропейських рекомендацій з мовної освіти. Він є частиною міжнародного проєкту, який реалізується спільно з німецьким видавництвом «Клет». Представлений підручник розроблено на базі автентичного підручника «Магнет». Тематичне наповнення оновленого підручника повністю відповідає модельній навчальній програмі для нової української школи. На сторінках підручника діють автентичні особи, які інтерагують між собою у ситуаціях, близьких і знайомих ученицям та учням одинадцяти-дванадцяти років. Разом з ними учениці та учні моделюють ситуації, типові для підлітків відповідної вікової категорії.
Методичний апарат підручника сприяє розвитку ключових компетентностей учнів. Наповнення уроків робить можливою системну реалізацію комплексного підходу у навчанні німецької мови. Підбір вправ та завдань виконано з урахуванням можливості реалізації діяльнісного підходу у навчанні та з орієнтацією на формування ситуації успішного навчання. Підручник відрізняється послідовною та повільною граматичною прогресією, наявністю елементів індуктивної презентації граматичних явищ, що сприяє розвитку логічного мислення і довільного використання граматичних навичок. Елементи ігрового навчання створюють невимушену мовну атмосферу на уроці і сприяють вільному вживанню набутих мовних навичок. Наявність елементів предметно-мовного інтегрованого навчання дає змогу використання знань і навичок, отриманих на уроках з інших предметів, і наочно демонструє, що німецька мова може бути не лише предметом вивчення, але і засобом отримання інформації. Окремі рубрики підручника можуть бути використані з метою само- та взаємооцінювання. Підручник включає вісім тем, які відповідають програмі для нової української школи і у класах з тижневим навантаженням дві години на тиждень поступово ведуть до досягнення рівня А один два.
Кожна тема складається з чотирьох модулів. Модулі, у свою чергу, включають один-два уроки і забезпечують послідовне вивчення теми з різних точок зору. Модуль Д називається «Parallelen Ukraine» і присвячений вивченню відповідних реалій в українському контексті. До складу кожної теми входять наступні компоненти. Розділ «Infobox Landeskunde», який містить короткі тексти або завдання країнознавчого характеру. Граматичний довідник, який включає інформацію про граматичні явища, що розглядаються у відповідній темі, з прикладами, поясненнями та запитаннями, спрямованими на аналіз або повторення того чи іншого явища. Список лексичних одиниць з прикладами та міні-вправами завершує кожну тему. Після кожної другої теми у підручнику розміщено проміжну станцію, яка містить завдання з чотирьох видів мовленнєвої діяльності. Ці завдання можуть бути використані для самостійного опрацювання під час проведення контролю або з метою знайомства з форматом завдань міжнародних мовних іспитів. Завдання до вправ уніфіковано. На початку підручника міститься сторінка з графічними поясненнями відповідних завдань. На цій сторінці також наведено найбільш розповсюджені фрази, які учні можуть використовувати для спілкування під час уроку. Це додатково сприяє утворенню мовного середовища. Підручник містить численні завдання на відпрацювання фонетичних навичок. Додатково в кінці посібника розміщено фонетичні правила, список сильних та неправильних дієслів та німецько-український словник. Уроки у підручнику мають комплексну структуру і включають завдання з аудіювання, читання, говоріння та письма. Кожний урок включає вправи і завдання на введення, відпрацювання, закріплення та активацію лексичного та граматичного матеріалу. Введення нового лексичного матеріалу, як правило, відбувається з використанням аудіосупроводу і має графічну підтримку – фото, малюнки, піктограми. Відпрацювання та закріплення матеріалу забезпечується виконанням відповідних комунікативно спрямованих вправ. Активацію вивченого матеріалу забезпечують вправи на говоріння, в тому числі і за зразком, письмові завдання, які можливо використовувати у якості домашніх завдань, та творчі діяльнісно орієнтовані завдання та проєкти. На сторінках підручника системно відпрацьовуються фонетичні навички. Завдання складаються, як правило, з трьох компонентів, спрямованих на сприйняття, відтворення за зразком і самостійне вживання того чи іншого фонетичного явища.
З підручником Паралелен вивчати німецьку мову цікаво, а викладати легко. Viel Spaß beim Deutschunterrichten!